Вітаємо! Сьогодні ми розповімо вам про найцікавіші та найкорисніші оновлення порталу, які вийшли минулого місяця. Приємного перегляду! Вертикальне меню в особистому кабінеті. В особистому кабінеті реалізували вертикальне меню. Основні зміни. У шапці кабінету виводиться поточний баланс InTarget, посилання на особистий сайт та назва поточного пакету. При наведенні на пакет відображається кількість днів до закінчення. Також у шапку перенесені кнопки «Інформація по розділу», контактів та чату з технічною підтримкою. Посилання «Повідомити про помилку» та можливість вийти з кабінету перенесені до підвалу. Сам підвал поменшав. Посилання переходу до кабінету покупця перенесено до розділу «Особисті дані». Кошик у кабінеті компанії більше не виводиться, він, як і раніше, доступний в каталозі та кабінеті покупця. Для екранів з роздільною здатністю до тисяча чотириста сорок є можливість згортати і розгортати меню. Для цього необхідно натиснути на три смужки згори або стрілку знизу. За наявності нових замовлень та повідомлень є індикація. Пошук по розділах кабінету було винесено у меню. При натисканні на меню відкривається перша сторінка розділу. Одночасно можна розкрити лише один розділ. За замовчуванням розкрито розділ «Замовлення та повідомлення». Підрозділ, в якому знаходиться користувач, виділено жирним. Слайдери сервісів та кількість доданих товарів перенесені у праве бічне меню на головній сторінці кабінету. Можливість вказати переклад для сторінок. На численні прохання додали можливість вказати переклад для наступних сторінок сайту: акції, статті, новини. Для сторінок розділів статті та новини можна настроїти окремі мета-теги для української та російської версій. Переклад українською є необов'язковим. Якщо поле українського перекладу не заповнене в українській версії сайту, відображатимуться тексти російською мовою. Також реалізували можливість включення індексації альтернативної версії сторінок статей та новин сайту. Включити індексацію можна в розділі «Налаштування сайту. Різне». Зміни у відображенні замовлень.
Змінено фільтр виведення замовлень за замовчуванням. Раніше у списку замовлень за замовчуванням відображалися замовлення у всіх статусах. Тепер відображаються лише активні замовлення. До них входять усі статуси замовлень, крім скасовані, повернення, виконані. Таким чином, відображатимуться лише замовлення у проміжних статусах. Ви також можете вибрати потрібний статус для відображення за допомогою фільтрів. Перехід на Google Аналітику чотири. першого липня дві тисячі двадцять третього року стандартні ресурси Universal Analytics припинять обробляти дані. Ви ще деякий час зможете переглядати звіти Universal Analytics після цієї дати, але нові дані надходитимуть лише до ресурсів Google Аналітики чотири. Тому ми дуже рекомендуємо заздалегідь налаштувати Google Аналітику чотири та вказати ключ для відстеження подій в особистому кабінеті у розділі «Статистика. Зовнішня статистика». На сторінці розміщено детальну інструкцію щодо підключення Google Аналітики чотири. Налаштування займе не більше десяти хвилин. Зміни у шаблонах доставки. У розділі особистого кабінету «Налаштування магазину. Інтернет-магазин. Таблиця доставка» збільшено ліміт створення пунктів самовивозу з п'яти до десяти пунктів. Також усунуто дублювання міст, якщо всі пункти самовивезення налаштовані в одному місті. Пошук за українською назвою товарів. Додано можливість пошуку товарів у каталозі та на сайтах за українськими запитами. Пошук працює як за українською назвою, так і за вказаними атрибутами товарів. Робота пошуку не залежить від вибраної мовної версії сайту та каталогу. Наприклад, якщо користувач знаходиться в російській версії каталогу, але робить запит українською мовою, він побачить знайдені за запитом товари, але мовою поточної версії каталогу чи сайту. Експорт за джерелами у форматі Excel. Додано можливість експортувати у форматі Excel товари, додані з окремих джерел. Для цього на сторінці Управління товарами «Експорт товарів у форматі Excel» необхідно вибрати варіант джерела, тип джерела та назву потрібного джерела. Важливо! Якщо ви вивантажували товари з джерела U M L для їхнього зворотнього імпорту до кабінету, щоб уникнути створення дублів, необхідно вибирати джерело за замовчуванням.
Товари, які були додані вручну, вивантажуються окремо. Для цього необхідно вибрати джерело «Додані вручну». При виборі в експорті джерела за замовчуванням будуть вивантажені всі товари, без урахування, з якого імпорту вони були додані – U M L або Excel. Генерація опису товару за допомогою штучного інтелекту G P T Chat три точка п'ять. Ми надаємо нову послугу «Автоматична генерація опису для ваших товарів за допомогою ChatGPT три точка п'ять». За допомогою нової послуги ви можете заощадити час та зусилля, пов'язані з написанням описів для наших товарів. Вартість послуги дорівнює лише одна гривня за опис, що дозволить також заощадити кошти на написанні унікальних описів для великої кількості товарів. ChatGPT три точка п'ять – це потужна мовна модель, навчена на великому обсязі текстів, яка може генерувати описи, що відповідають вашим потребам. Для генерації опису товару використовується його назва та характеристики. При цьому, чим більше заповнено характеристик товару і чим докладніше зазначено назву, тим точніше та інформативніше вийде підсумковий опис. Сумніваєтесь? Ви можете самостійно протестувати роботу сервісу. На сторінці замовлення послуги доступна можливість безкоштовного тесту генерації десяти описів для випадкових товарів. Покращено функціонал додавання товарів до InTarget. Тепер додавання товарів відбувається на окремій сторінці, а не у вікні. На сторінці є можливість перемикання відображення товарів «Все за папками», по рубриках. На сторінці виводяться назва товару, його ціна, можливість перегляду збільшеного фото товару під час наведення на фото в таблиці. Можна вибрати всі елементи на поточній сторінці або на всіх сторінках. У таблиці виводяться лише товари, які відповідають умовам додавання в ер ка та ще не додані до поточної рекламної кампанії. Також залишилася можливість додавання товарів до ер ка за допомогою файлу. Перенесено меню дій керування папками. Перенесено меню дій керування папками. Раніше в особистому кабінеті розділ «Управління товарами» при виборі відображення товарів за папками або рубриками відображалося окреме меню дій «Управління папками». Ми перенесли налаштування в загальне меню «Дії». Тепер усі способи взаємодії з товарами, папками чи рубриками перебувають у одному меню дій.
Підпишіться на канал, щоб не пропустити наші регулярні огляди. Ви будете в курсі останніх новин про оновлення порталу. Бажаємо успішних продажів!